Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає тридцятого квітня у середу. Сьогодні дуже незвичайний день, а вірніше ніч. Ніч Белтайну, ніч вогнів, наймагічніша і найпотужніша ніч року з тридцятого квітня на перше травня. Про це дуже добре знають практики. Це дуже містичний і потужний час сили для жінок. Якщо вам хочеться дізнатися про це більше, подивіться трансляцію на моєму ютуб-каналі про Белтайн. Я дуже докладно про все це розповідаю, а для всіх інших людей скажу, що так, день буде дуже сприятливим також, позитивній енергії, місяць іде на гармонійний аспект з Юпітером до восьмої години вечора. Розпочинайте нові справи, розширюйте свою діяльність, нові проекти, нові знайомства. Юпітер – це зірка королів, планета великого щастя, тому те, що ми починаємо на таких аспектах астрологічних, зазвичай дає хороші результати.